На Кіровоградщині минулої доби 14 осіб захворіло на коронавірус, 27 одужало, троє померло, повідомила головна санітарна лікарка області. Наразі на COVID-19 хворіють 4058 жителів області, із них 64 олександрійці. Усього станом на 29 грудня в місті Олександрії зафіксовано 361 хворий на пневмонію. Реєстрація для участі у пробному зовнішньому незалежному оцінюванні 2021 року розпочнеться 5 січня і триватиме до 19 січня включно. Зареєструватись можна на сайті Регіонального центру оцінювання якості освіти. Через карантинні обмеження учасник зможе вибрати лише один предмет для проходження пробного ЗНО. Тестування з усіх предметів відбудеться 10 квітня. Результати можна буде дізнатися вже 19 квітня. Тариф на електроенергію з нового року зміниться. Так, з 1 січня 2021 року стартова і фіксована ціна для населення становить 1 гривню 68 копійок за 1 кВт на годину. Неважливо, менше чи понад 100 кВт світла використано за місяць. Стартового тарифу 90 копійок не буде, зазначено на профільному сайті. Чорні лісоруби зрубали чотири ялинки на території міської лікарні. Зелені красуні, які протягом усього року тішили око медпрацівників та пацієнтів закладу, і тепер принесуть радість до чиєїсь оселі, але тільки на новорічні свята. Своє обурення висловила старша медична сестра лікарні та керівник громадської організації «Шлях до життя», які висаджували та піклувалися за деревцями. Наразі прийняли рішення обробляти дерева спеціальними репелентами, які при потраплянні до теплого помешкання виділятимуть неприємний запах, повідомляє Олександрійський тиждень. Учні ліцею інформаційних технологій взяли участь у благодійній справі. Діти, їх батьки та педагогічний колектив зібрали смаколики і подарунки українським військовим, які знаходяться на передовій. 28 грудня пакунки з новорічними листівками передали олександрійським волонтерам, які згодом доправлять їх бійцям. Йдеться на сторінці літу.